Только полная капитуляция Украины с ограниченным суверенитетом под контролем России. Так, ви праві. Це є один з двох ймовірних варіантів закінчення цієї війни. Один з двох. Третього варіанту не існує. Не існує варіанту кордонів 91-го року чи кордонів 22-го року. Не існує таких опцій. Навіть у теперішніх кордонів по лінії розмежування такого не існує. Або Росія перемагає, або перемагає Україна. Оці дві опції. А перемога Росії буде означати саме оце існування держави Україна як маріонеткової структури під абсолютним контролем Російської Федерації. Є другий варіант, варіант перемоги України. І тоді все навпаки. Тоді Росія стає під нашим тотальним контролем. Ми будемо визначати, що, як в Росії, як її розвивати, чи як її ділити, чи що з нею робити. Ми будемо визначати, якщо ми переможемо. Не існує третьої опції. Якщо ви десь чуєте, що якісь там новинний сайт, якісь там депутати, політики, якісь блогери говорять про якісь там кордони 91-го року чи 22-го року, зразу їх вносіть в чорний список і більше їхню лапшу не слухайте. Вони всі свідомо чи несвідомо працюють на Російську Федерацію. Вони вам забивають мізки своїм лайном і заважають робити правильний вибір. А правильний вибір — чи слухати те, що я кажу. І такі люди, як я, які розуміють ситуацію, які є ідеалістами, які є українцями, для яких Україна є понад усе. То що обирайте, які вам потрібні варіанти. Я би дуже хотів, щоб всі українці згуртувалися навколо єдино правильної ідеї, згуртувалися навколо тої ідеї, яку я поширюю постійно свої відео, навколо ідеї побудови величної соборної держави українського народу, щоб Україна стала державою українського народу і власністю українського народу, і щоб у нас військо було добровільне, щоб у нас кордони були відкриті, щоб у нас була тотальна чистка органів державної влади тощо. Це єдиний шлях. Ми можемо перемогти Російську Федерацію, але для того треба зробити серйозні зусилля над собою і над деякими ворогами українського народу, які зараз і мають якісь певні посади ключові. Ми маємо це зробити. Без того, щоб комусь внести дискомфорт в їхнє життя, наповнене дерибаном, крадіжкою державної зради, ми не зможемо побудувати українську державу. Тому погодьмося з тим єдиним варіантом, який я пропоную. Угуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народу і слава нашій майбутній соборній Україні в межах від Берестя, по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волга, Каспій, Кавказ і на Зеленому Клині, і на українському Сибіру.